I got blood on my hands right now, and I'm stumbling through the dark in the dawn. I have found new ways, but no, I can't be the one that you need. Then I changed my mind, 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 mind. Maybe we got time, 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 time to make this right, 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 right. Can I be the one that you need? Maybe if I change.
Коротше, у нас був таємний Санта, ми один одному подарували подарунки. Це було класно. Зараз я йду в клас. Тому так. Скажіть, будь ласка, вам все сподобалося?
Я просто в шоці, ну оце вот просто, я не можу, це...
Сподобалось?
Я у шокі.
Супер. Я старалася.
Ну, це прям дуже класно.
Да. Це щоб Да.
Кинула мені мусор.
Щоб ти подумала, що це мусор. Ладно, упустим этот момент.
О, подписчики фоткатись прийшли.
Як вам сьогоднішній день?
Параша повна, вже всі додому.
А як у вас канікули пройшли?
Посмотрите, какая красота, ребята.
Да, це я сама зробила.
Я в шоці просто. Я подивіться просто, я у шокі. Там ще ці от, зараз покажу. Обзорчик, обзорчик, ребята. Такі ці ось, ні, ну блін, дуже класно.
З поцілуйчиками, да.
Да, блін, коротше, я дуже довольна.
Ну що, ребята, вриваємось в другий день. Вже йду, трохи запізнююся, але нормально.
Коротше. Вчора подарила я Маші, сьогодні Маша мені подарила, то що ми домовлялися на Новий рік. Ось. І да.
Да, ще плюс лампа. Не знімаю.
Не знімаю, не знімаю. От, і плюс лампа. Ну так. Зараз у нас велика перерва, потім у нас хімія і все. У нас сьогодні тільки дві пари. А завтра у нас чотири пари. І післязавтра теж чотири пари, бо в мене інформатика друга підгрупа, я ще залишаюсь. Тому такое собі. В общем, як я говорила, сьогодні у нас дві пари, і це просто вау. Зараз у нас велика перерва. Я тут гуляю, поки Маша дарую подарочки іншим дівчаткам. Ось тому сьогодні дуже сонячно, але холодно. Прям капець. Очень холодно.
I don't wanna lie, 'cause I know you hate it, but how am I supposed to say
No. Да я не хочу, Маша, я не кажу. Спасибо.
На що раптом? Короче, я хочу додому. Що це хімія дебільна?
На. Lunchtime. Отже, мені вчора не подарували на таємного Санти, тому мені сьогодні подарували. Це супер гарне ось, вау, просто гель. Воно дуже пахне, буду вдома тестувати. Вау. І ось ця, подивіться, це просто як пахне. Вау. І мілка полуниця та крем. І все в розовому тонах. Ща.
We'll make our own way. Won't you come?
Пари в мене вже завершилися, тому зараз я вже їду додому.
Sunflowers bloom.
Ну що, вриваємось в новий день. Я вже одяглася, зараз буду вже виходити. Коротше, оказується, в нас була тривога. Я така підходжу до зупинки і відбій тривоги. А якщо б не було відбою, я б така прийшла в коледж, здравствуйте. От, а зараз вже підходжу. Отже, як я раніше сьогодні прийшла, да, бо не знала, що тривога була. Тому зараз ми йдемо купувати воду в Маші. Ось. Ну так. Може, так підемо? Тут дуже. Що там? Та ти ж смієшся. Така яка різниця, там обійти чи тут обійти? Да.
Я хочу домой, ребята, я уже устал. Хочу есть.
Не, мені хорошо. Ну, блін, ну сьогодні у нас 4 пари, це плохо.
Я сегодня взяла одела тоненькую кофту, мне так холодно, что залезть.
А я в свитеру. Так, коротше, у нас сьогодні 4 пари, так що буде сьогодні цікаво. Сьогодні останній день, коли я знімаю цей влог. І потім будемо з вами прощатись, коротше. Коротше, у нас осталась ще мова зараз буде і література. Зараз у нас велика перерва. Ми сидимо, кайфуємо. Маша сидить в тіктокі. Я сиджу теж.
Обрезаться. Хорошо.
Ти вже обріж. Давай покажи, обрізай. Це якийсь скучний день, чесно говоря, ребята. Вчора щось повеселіше було.
Да,
Маш, а я не боюсь щекотки.
Реально?
Не боюсь.
Нет, дурочка. Вообще.
Да.
Я ее осуждаю. Так нельзя делать.
А ти боїшся? О, так правильно, это
Так, все. Ксюша бурить.
Просто, щоб ви понімали, це ми все на мові написали. Я просто тупо не встигала. Просто це я вже дописала. Це крінж?
Сама ты кринж вообще.
Повтори ще раз, що ти сказала? Коротше, мова у нас завершилася. Как бы, да. І зараз у нас остання пара буде. Потім додому. Я почала всім давати коректор, бо дівчаток не було. І він в мене завершився. Клас! Да. Тому так. А вообще у нас такий study check. Вот. У когось все красиво. Да, у когось все красиво, у когось отак от, в принципі.
Обзорчик, ребята, обзорчик.
Да, це, кстати, я їй чехол подарила на Новий рік.
Вот. Пикми чехол.
Да.
Вообще.
Тебе не видно. Ну де тебе видно? Скажи, пожалуйста, що? По полглаза видно.
Посунься від мене.
Красиво? Чуєш, я коли ти мене питаєш, красиво чи ні, чи в тебе джинси не поглажені? Та боже, боже, все красиво, все прекрасно. Я питаю. Нормально. У мене вже пари завершилися, сьогодні нас раніше відпустили. Хто зробив завдання, того відпустили, в принципі. Ось, і зараз я вже йду додому.
2 hours later.
Ребята, я вже вдома, зараз вже пообідала супчик з рибкою. Зараз буду знімати відео. Я вже зняла відео, зараз ось тут сиджу.
Буду починати його монтувати, робити обложку, тому що мені його вже треба викласти на днях. І для цього в мене зараз просто купа справ, щоб ви розуміли. І все встигати, і коледж, і оце викладати відео, це дуже складно. Загалом трішки вам розкажу, як у мене проходить навчання. Кожен день у нас по 3-4 пари, і це дуже складно. Я вже не привикла до такого ритму життя, але було класно. Я вже зі всіма поспілкувалася, поговорили. В принципі, мені все подобається, але просто треба звикнути знову до цього. Я тільки що завершила монтувати відео. На годиннику 6 часов вечора. Начала я в 4. Оченьки зліпаються, це просто треш. Я думаю, що можна вже завершувати це відео, як пройшли мої 3 дні навчання в коледжі після канікул. І я думаю, вийшло дуже хороше, я його ж не монтувала, ще не знаю, що в мене там вийшло, але думаю, все прекрасно. І я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!